Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тринадцяте липня, тисяча двісті тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минула доба на півдні та й на більшості території України була відносно спокійна. Одного разу на Миколаївщині була повітряна тривога, коли російський розвідувальний дрон залетів в область, наче його збили, та і все. Але мопеди росіяни все ж таки запустили на схід України. Під атакою були Сумщина, Донеччина та Дніпропетровщина. шістдесят мопедів, двадцять збито, двадцять локаційно втрачено. І є наче двадцять прильотів десь. На Миколаївщині та Одещині без прильотів шахедів. Ну і ще на Миколаївщині, як завжди, F P V-дрони. Росіяни знову пошкодили будинки місцевих мешканців в районі Очакова. Постраждалих наче немає. А щодо Херсонщини, то, на жаль, там знову одна загибла людина після російських обстрілів. Четверо ще травмованих. Давайте закинемо на F P V, щоб наші хлопці помстилися росіянам. І чекаємо на гарні новини.